До вашої уваги досить цікава інформація, оскільки ми продаємо генератори електричні, бензинові та газові. Часто питають, які можна використовувати обігрівачі, оскільки часто будуть відключати світло. Значить, рекомендую вам приглянутися до дуже інноваційної електричної системи опалення, яка виробляється безпосередньо в Україні. Значить, переваги, які даної продукції. Перш за все, це дуже економічний, пожежобезпечний, не сушить повітря і не спалює кисень. Експлуатувати його можна навіть до 30 років. Значить, зараз ми його глянемо, як виглядає. Ось така панелька. Ніжки, до речі, йдуть додатково, можна докупити, але переваги його над іншими обігрівачами, оскільки обігрівачі мають, наприклад, кіловат, півтора, два, і ви свій генератор, який малопотужний, ви не зможете підключити під час відключення світла. Він просто буде потребувати багато енергії. В даному випадку, ось оцей обігрівач, він споживає всього-навсього 500 Вт. Ви можете підключити навіть надзвичайно невеличкий генератор, який має 0,7 чи 0,8, чи навіть 0,5 кВт. Крім того, є два варіанти. Є які обігрівачі без оцієї додаткового налаштування. Ви тут можете відрегулювати собі відповідну температуру на таймері, яка буде спрацьовувати і обігрівати до певного градусу вашу кімнату. І з ним, і без нього. Крім того, ви можете його повісити за допомогою спеціального кріплення на стіну, чи, як я вже сказав, придбати окремо ось такі ніжки. Нагріває він просто надзвичайно якісно. Якщо я зараз включив його, приставити руку ось тут до цього місця майже неможливо. Ви розумієте, наскільки це ефективно і яка тепловіддача для нагріву. Кого дана продукція зацікавила, звертайтеся по телефону 050 338 91 25. Хотілося б ще окремо додати, зараз дуже актуальна така обігрівна система для фронту, для наших захисників. Ви, напевно, зрозуміли, якщо захисники, звісно, мають генератори, наприклад, всього 3 кВт, ви уявляєте, він на 3 кВт може підключити 6 обігрівачів і нагрівати, сушитися, комфортно себе відчувати в якійсь там землянці чи окопі закритому. Так що рекомендую, особливо нашим хлопцям на схід, таку річ придбати.